Виконуємо номер шістсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно подайте вираз у вигляді многочлена. Квадрат суми а і чотири – це перше завдання, друге – квадрат різниці х і три, третє завдання – квадрат суми b і два і четверте – квадрат різниці m і п'ять. Приступаємо до виконання. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. А квадрат переписали, два множимо на чотири, це буде вісім а. І додамо чотири в квадраті – шістнадцять. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Порахуємо. два множимо на три буде шість, де знак мінус, мінус шість ікс. три в квадраті – це дев'ять. Отримали х квадрат, відняти шість ікс, додати дев'ять. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Множимо два на два, це буде додати чотири бе, і два в квадраті – це також чотири. Отримали b квадрат, додати чотири бе, додати чотири. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Маємо m квадрат, відняти два на п'ять – це десять ем, і додати п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Отримали m квадрат, відняти десять ем, додати двадцять п'ять. Номер шістсот сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка шість із підручника Математика сім виконано.